Насамперед необхідно зауважити, що будь-які роботи на землях водного фонду, вони регулюються законом про водне господарство, ви знаєте, і крім того, статтею вісімдесят шостою, в якій чітко говориться про те, що як малі річки, як на території малих річок, так і на території гірських річок заборонені будь-які роботи в руслі. Очистка в тому числі. Очистка не заборонена лише з метою судноплавства. Зрозуміло, що цією нормою досить часто нехтують і таким чином проводять очистку у межах дрібних річок, у межах малих річок, у межах гірських річок. З одного боку, зрозуміло, ми можемо мати позитивні наслідки від цього, тобто які позитивні наслідки? Тобто це зменшення наслідків паводків, особливо якщо паводки є катастрофічні, це зменшення ефекту замулювання, так, тобто є позитивні, очевидні речі. Але з іншого боку, видобуток, не видобуток, а розчистка русла супроводжується видобутком невеликої кількості все ж таки піску, гравію, що часто густо є основною причиною розчистки, як це було видно на річках Чернівців, наприклад, де основним висновком було те, що роботи по очистці дрібних річок насправді слугували для видобутку гравію, тобто під прикриттям видобувався гравій, видобувався пісок. Ну, з іншого боку, у малих річках, якщо проводити якісь роботи по дну, це в подальшому може сприяти якраз обмілінню річки, в подальшому може сприяти наносним процесам і, зрозуміло, буде торкатися фауни цієї річки, ну і флори цієї річки. Тому будь-які роботи в цьому напрямку повинні бути погоджені як з управлінням екології та природних ресурсів, так і з Закарпатдержрибоохороною. Якщо такі погодження є, ну тоді, з іншого боку, це виглядає дивним, тому що конкретно у межах цієї річки розмножуються в тому числі і види Червоної книги України, серед яких можна навести там барбус барбус, трошки вище це барбус меридіоналіс, крім того, цілий ряд пічкурів, яких не може не торкатися отакі роботи у межах річки. Справа в тому, що в останні роки ми бачимо обміління великої кількості річок Закарпатської області. Особливо добре це простежується на крупних річках. Це Тиса, Боржава, ми всі це бачимо. З одного боку, ясно, що цю проблему скидають на гідробудівництво, можливо, так, воно стосується і гідробудівництва у межах цих річок. Але з іншого боку, ми бачимо незаконне вилучення гравію. Ну, кожна людина, напевно, помічала такі речі. І справа в тому, що розмиваються береги, вибирається гравій. Після того перший же паводок вирівнює річку. Як наслідок формуються величезні такі купи піска, між яких і проходиться річка. Тобто річка міліє як така, тобто є ефект обміління. Скоріш за все, ефект обміління Ужа якраз пов'язаний з цими фактами. Тобто ми бачили років, ну кілька років, десь п'ять років, сім років тому очистку річки від ем, островів. Так, ми бачили роботи у руслі, які, скоріш за все, і призвели до ефекту обміління.
Ну, добре, що хоча б у межах, ну, долини Ужа не відбувається забір гравію, або принаймні ми про нього не знаємо і не чули таких наслідків. Тобто ясно, що будь-який забір гравію, будь-який забір піску в результаті буде супроводжуватися обмілінням. Він буде однозначно вносити якісь впливи і зміни на екосистему, і ці зміни, особливо враховуючи, що річка, особливо в верхів'ї річки Ужа, знаходиться Ужанський національний парк, тобто річка Уж є територією досить таки охоронною, вони є негативними. Тобто в будь-якому випадку будь-які зміни екосистеми є негативними. Це чисто не там, де прибирають, а чисто там, де не смітять. Тобто на річці Уж це дуже добре можемо помітити, тобто будь-який меандр річки, будь-який вигин річки у весняний період ви можете помітити, скільки там пляшок, пет-пляшок і різного сміття наносить. Тобто все це викидають люди, які мешкають вище за течією. Тобто якщо такого не робити, ми не будемо мати того сміття. З іншого боку, якщо ми говоримо про очистку самого русла, то все-таки необхідно робити його грамотно, тобто більше забирати все-таки мул, який є на дні, не чіпаючи при тому там нижчі породи розташовані, тобто той же гравій, не чіпаючи той же пісок. Роботи по очистці русел, роботи навіть по забору гравію, по забору піска не один рік ведуться і за кордоном. Але при тому за кордоном ми не бачимо таких катастрофічних паводків, при тому там ми не бачимо таких негативних, колосальних негативних ефектів на саме русло річки. Тобто потрібно просто робити, дотримуючись відповідних методик, дотримуючись стандартів, які є в тому числі і в Україні. Але необхідно їх дотримуватися.